Їм не сподобався прихід, і мені потрібно дозняти знову. Тобто,
Але ти ж не відповідаєш за це. Ну.
та, я не можу гарантувати, але, ну, тобто, вони платять по факту за мій ефірний час.
Угу.
Я розумію, що це залежить ще від попиту самих е, моїх підписників в даний момент, чи подобається, чи ні.
І від продукту.
По-перше, від продукту, по-друге, і від того, як в них запакована сторінка. І, тобто, якщо у мене людина може перейти, а не підписатися, це вже не від мене залежить. Тобто, чи вона замовить у них, чи ні.
Угу.
Вона може просто перейти, її зацікавить, тобто я класно, якщо багато переходів, я класно подала рекламу, але якщо дуже мало замовлень і дуже мало підписників у них, то це вже проблема не в мені, це вже проблема в них.
Подиви. Просто деколи дивлюся рекламу блогерів і потім переходжу на ту сторінку, думаю, блін, я, я там точно не хочу купити, та.
Що ви рекламуєте?
Типу, там така сторінка, все на купу, десь на підлозі сфоткано, десь біля дерева, і я така...
Ну да, але я, я стараюсь не брати насправді сторінки, які не, не заповнені.
Угу.
Ми не беремо просто, а, ти написав на рекламу, типу, а, гроші платиш, все, давай берем. Ні, ми, типу, дуже часто насправді даже відмовляємо, тому що